Дівчата, привіт! Восени, коли на вулиці стає зовсім прохолодно, з нашою шкірою, волоссям та організмом в цілому можуть відбуватися неприємні події. Волосся може різко почати випадати і виглядати нездоровим, шкіра сохнути, і в цілому може посилюватися апетит і раптово з'являтися втома, депресія. Осіння хандра, вона така. Але ми в цей період можемо спробувати самі собі покращити настрій та зовнішній вигляд. Сьогодні я дам тобі кілька порад, які рятують мене із приходом холодів. Може, й тобі вони стануть у пригоді. Дівчата, ми тільки розпочинаємо свій шлях на українському ютюбі, тож обов'язково підтримуйте вподобайками та підпискою. Будемо дуже вам за це вдячні. Порада номер один. Часто з настанням осінніх холодів багато дівчаток скаржаться на різке випадіння волосся. І випадає його настільки багато, що це починає лякати. Це відбувається через зміну температури. Шкіра голови та волосяні цибулинки, які звикли до тепла, не встигають пристосуватися, і волоски випадають. Взагалі це вважається нормою, і через пару тижнів це має пройти. Головне, не сильно травмуй волосся в цей період, менше суши гарячим феном і укладай праскою, не розчісуй його мокрим, не лягай спати з мокрою головою і так далі. А ось хвилюватися варто, якщо волосся випадає вже другий або третій місяць, і це дуже помітно на загальному об'ємі волосся. З'явилися залисини або в цілому волосся стало менше. У такому разі треба йти до лікаря. Порада номер два. Влітку через яскраве сонце наше обличчя може покриватися пігментними цятками, і в цілому шкіра підсушується і потовщується, а значить, восени нам необхідно її очищати від цих цяток, ороговілої шкіри і інтенсивно зволожувати. Тепер можеш спокійно використовувати пілінг скатки та кислоти для відлущування непотрібного шару шкіри разом із рубцями від прищиків та цятками. І обов'язково використовуй зволожуючі креми, можна більш щільні, легенькі залиш для наступного літа. Порада номер три. Восени багато хто з нас починає хворіти, а отже треба подбати і про наш імунітет. Їж більше цитрусових – лимонів, апельсинів, лаймів та грейпфрутів, адже в них багато вітаміну С, а він допомагає нашому організму боротися з вірусами. Ще дуже корисним є імбир, мед, часник, гарбуз, брокколі та шпинат. Їж їх у холодну пору року і хворіти ти будеш набагато рідше. Порада номер чотири. Подбай, щоб усі частини твого тіла були в теплі, як удома, так і на вулиці, у тому числі й волосся, адже на холоді шкіра та волосся обвітрюються, сохне і легше пошкоджуються, шкіра подразнюється, тому купи гарну шапку і носи її, ручки ховай у кишені чи рукавички і подбай, щоб спина та ноги завжди були в теплі. Порада номер п'ять. А ще ти можеш пити вітамінки. Можна вибрати або одразу комплекс, або хоча б вітамін С, аскорбінову кислоту. Так ти і Хворітимеш менше і в цілому почуватимешся активніше і бадьоріше. А щоб хоч якось підняти собі настрій, не забувай робити собі маленькі, приємні подаруночки. Обов'язково постав сердечко під відео і залиш будь-який коментар, щоб це відео подивилося якомога більше дівчат. Підпишись на канал і до зустрічі!